Привіт, друзі! Сьогодні я Транчик, і сьогодні ми будемо грати ігру під назвою Proton Bus Simulator. Сьогодні у нас така, можна сказати, маршрутка. Більше автобус не буде, чи маршрутка. Ну, як для кого. У нас такий нині 14 номер. У нас там табличка. Шостий я не знаю, третій я не знаю. У нас така дуже файна тоніровочка. Дуже файна. Всередині руль. Може, передачі файно включаються. Нам коник, корона. Ну, я це засуджую. Можете навіть зробити скрін. Тут голі тьолочки. Ой, мене можуть забанити. Дуже файний. Прям дуже. У нас очі такі ззаду. Ну ладно, поїхали. Щоб мене YouTube не забанив, я, може, від першого лиця не буду. Тому що там запрещенные вещи. Так, добре, їдемо. Ну, він. Ні, я не буду показувати. Я вже просто привик до першого лиця. Він дуже прекрасний. Може, TikTok не забанив. YouTube. Я це замажу. Да, потім замажу. Так, зараз я возьму і замажу. Все, я замажу. Все, може, ви не будете видіти. Просто дітям таке запрещаю. Потім уже закінчу ролик. Як це? І замажу.
Я просто тут не знав, що таке запрещене є. А, я вам кажу, я розіграю 11 робоксів. Хто хоче поучаствувати, має написати любий коментарій. Любе. Що-небудь. Якщо хто якийсь набере більше коментарів, то 11 робоксів даю. Я буду розігрувати деколи. Я трохи забувся, тому що я забув, як треба там. Я вчора записував, але в мене щось не хотілося викладати. Я завтра запишу. Зараз, тому що я вчора забув записати для вас, мої дорогі підписчики.
На остановке будьте готовы.
А, і що може завтра може вийде відео, але не точно. Як це завтра викладу відео може. Якщо друг схоче, то може піти зі мною. Якщо він дивиться це відео. Будь ласка, можете підписатися на мене? Вам не важко, а мені буде приємно. Врізався чуть-чуть. А, я тут не привидівся, тут 50, 35. Чому п'яту?
Тролейбус завтра вийде. Буду маршруткою їхати. Буду або тролейбусом, або ж. Коротше, буде ви. Завтра буде відео. Я для тої карти, що вчора мав записувати, я їхав годину. У мене завтра вихідний, коротше. Завтра не буде зйомок. Так, назад стаємо. Добре. Почекайте, я зараз відійду. Так, далі їдемо. Далі. Мені здається, коли я його розганяю, він стає якийсь трохи швидше.
На остановке будьте добры.
Прошу вийти.
Фу. Ну, він сам мене врізав. Я не брешу, він перший. Зараз скоро будемо на вокзалі. П'яту передачу зараз включу шосту. Я знаю, що там зараз тут десь зараз має бути зупинка. Ну, ні. Включаємо шосту. Нічого, зараз включаємо першу. Ну, щось заглох у нас. Так, все. Стаємо. І ще раз я нагадую, скоро буде розіграш. Я буду в суботу вибирати переможця.
На остановке будьте добры.
Так, ми скоро доїдемо. Все файно. Їдемо. Завтра може. Не знаю.
Ще у нас одна остановка. Ще одна. І відео закінчується. Так, все. Що ці люди заходять і виходять, і ми зараз прощаємось. Довго буде трохи, але нічого. Так, добре. Закриваємо двері. От все не поміщається, даю деколи взад. В перший раз не врізався. Так, стоп. Біг. Ну все, ми будемо прощатися. Всім дякую за перегляд. Всім па-па. Дякую, що хтось додивився моє відео. Всім па-па.